Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Це був чудовий день. Йосипові брати знов прийшли до Єгипту за зерном. Вони не знали, що друга людина після фараону – то їхній брат, якого вони двадцять років тому із заздрощів продали в рабство. Йосип наказав влаштувати бенкет. Братів посадили точно так, як вони сідали за стіл удома. І це їх здивувало. Вони пішли, радіючи, що врешті зможуть повернутися додому з повними мішками зерна. Але вони не встигли далеко відійти.
Стійте! Не рухайтесь! Ви вкрали срібну чашу мого пана.
Ні, ми нічого не крали. Подивіться самі.
Слуга взявся обшукувати всі мішки, останнім шукали в мішку Веніаміна.
Ось хто вкрав. Усі інші можуть йти. А він залишиться тут і буде рабом мого пана.
Братів знову відвели до Йосипа. Тремтячи від страху, вони вклонилися йому до землі. Насправді, сам Йосип наказав був своєму рабу покласти його срібну чашу до Веніамінового мішка, щоб випробувати братів. Чи будуть вони триматися разом, чи їхні серця все ще сповнені зла? Йосип говорив з ними дуже суворо.
Чому ви це зробили? Той, хто вкрав мою чашу, буде моїм рабом.
Тоді Юда звернувся до нього.
Будь ласка, відпусти Веніамина. Нехай я буду твоїм рабом замість нього. Інакше наш батько так засмутиться, що помре.
Брати трималися разом. І тоді Йосип їм відкрився.
Ви не пізнали мене? Я Йосип, ваш брат.
Вони просто оніміли. А Йосип плакав від щастя та обіймав їх.
Бог послав мене в Єгипет, щоб врятувати вам життя. Ідіть і приведіть сюди батька та ваші сім'ї. Голод триватиме ще п'ять років, але я сам про вас подбаю.
Йосип дав їм багато подарунків та відпустив додому.
Батько радів невимовною радістю, коли дізнався про те, що Йосип живий. Невдовзі сімдесят чоловік зі своїми речами рушили з Ханаану до Єгипту. Що то була за зустріч? Через двадцять років Йосип знову побачив батька. Бог обернув усе зло на добро, і брати нарешті визнали свою провину.
Йосипе, пробач нам все, що ми тобі зробили.
Я вам пробачаю. Ви задумали мені зло, але Бог зробив із цього добро.
Бог обернув усе на добро. Таким був його задум, щоб його народ залишився живим. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт, риска, ру, собачка, story for children крапка орг.